Росіяни вже знають, чого вони очікують від нас після згортання війни. Вони очікують, що ми будемо жити за їх поговоркою «б'є – значить любить». Отож, спершу ми маємо вибачитись перед ними за те, що начебто спровокували на насильство, а потім подякувати їм за вразумлєніє. Потім в таких русифікованих містах, як Харків, Одеса чи Київ, повинні покаятись за ті незначні ознаки переходу на українську мову і знову почати говорити нормальною мовою і не толерувати мову западенців. Потім вірні УПЦ повинні знову визнавати очевидний факт, що вони є підлеглими РПЦ – російської пропагандистської структури із нацистською ідеологією, котра прикидається релігією. Хто не визнає, того товариш Кіріл не пустить в рай, бо списки в рай затверджуються виключно у товариша майора на Лубянці. А ще можна бути певним, що українців змусять впустити на політичне поле відверту російську агентуру. І від українців очікуватимуть, що вони будуть голосувати за диверсантів із лозунгами вічного миру на устах та перерахованими вище меседжами. Оцініть самі себе, до котрої категорії ви належите – до тих, хто все це прийме за істину, чи до тих, хто не буде жити російською брехнею.